Хі-хі-хі-ха-ха-ха. Українська народна казка «Клей». Коротше, така дерев'яна стара хата, один такий старий бідний лис живе. Всі помирали, мама і тато, і баба, і дід, один тико. І він нічого не понімає, трошки дурнуватий цей старий лис. Йому захотіло щось клею купити. Взяв під столом шухляда, відкрив шухляду, взяв двадцять баксів. Він, а, і, і він в футболці червоній, і в червоних штанах, да цей лис. І з- пішов, пішов, вийшов з своєї хати, йде, йде, вийшов на дорогу, йде, йде, йде по дорозі, по дорозі. Зайшов в магазин, а в магазині продавщиця верблюдиха. І, про, і лис каже продавщиці верблюдихи: дай, дай но мені клею. Продавщиця сказала тако верблюдиха: добре, дам. Дала клей, він двадцятку кла- дає їй, а вона з- верблюдиха здачі чудай одного ру- бакса дала йому, лисові. І він взяв цього бакса і клей і сказав тако верблюдисі: до побачення. Верблюдиха сказала до побачення до, до лиса. Вийшов з магазину і йде, йде, йде по дорозі. Бачить, що кобра повзе. А, а, а вони дружать, кобра і лис. Куд... Чого ти- а кобра каже тако лисові: чого ти клей купляв? А, а лис каже кобрі тако: я хочу, в мене чобот порвався, хочу заклеїти. Лис каже кобрі, а кобра каже: то, мале, то добре, що купив, заклеїш собі, будеш ходити, да. Ну все, пока. А, лис каже до кобри, кобра до лиса каже, пока, кобра туди повзла, а лис додому йде, йде, йде. Зайшов, прийшов додому лис, розпечатав клей і розрізав клей, і взяв ножа цей лис, клеєм замазав, до стіни приклеїв, і взяв часи, замазав і часи до стіни приклеїв, і думає, що то ще приклеїти, що то ще приклеїти. Взяв пластмасову пляшку з водою, зам, клеєм замазав, з- да, і приклеїв до стіни її. Да. І що то ще приклеїти? Взяв шапку, приклеїв під на стелю, да. І що то ще приклеїти? Думає так от, думає, що то ще приклеїти, лис думає. Взяв футболку білу, приклеїв до стіни лис, футболку білу приклеїв. І думає, що то ще, те, ще приклеїти. І взяв, приклеїв до стола футболку даже, на, с- да, до стола. І, і, і взяв ножиці, приклеїв на ліжко своє. Да.
І думає, що. А він дурний, нічого не понімає цей лис. Йому треба востріг лисові. Да. Що то ще приклеїти? Взяв, в- оборвав з тумбочці, з тумбочки такі дверці оборвав і приклеїв до стіни дверці з тумбочки лис, да. А тут с- зайшов в хату, заходить, заходить, відкрив двері, заходить в хату, вовк, зайшов в хату вовк. І він бачить, що він все підклеював. Ти ж вовк до лис, і вовк до лиса каже, так ти що, дурік? Чи що, на що ти попідклеював? Шапку приклеїв, футболку і на ліжко приклеїв своє. Для чого таке робиш? Ну і засміявся вовк, вовк сміється, регоче, ха-ха-ха. Ху-ху-ху. А лис каже, от мені захотілося так клеїти, і клею. О, взяв, взяв, о, взяв знову ножа клею, замазав і приклеїв на свою футболку червону, а лис, а вовк регоче. І, і взяв знову чоботи, взяв, взяв чоботи свої, приклеїв да, на голову, на лоб. А він сміється. О, о, посміховище, вовк каже до лиса, посміховище, сміхота, як тобі не стидно, не хідко. І сів з ним лис з вовком і починає балакати: а як в тебе діла, вовче? А вовк каже тако: нормально в мене. Я не такий дурик, як ти, лисе. Я все в чистоті і замітаю в хаті, і паутину знімаю з-під стелі, з-під стіни, щоб чисто було. І нічого не клею, як ти клеїш, лисе. І пляшки не клею, а ти пляшку приклеїв до стіни, бачу, з водою, і тим більше з водою. Я чистоту бережу, мене всі хвалять, люблять, а тебе ніхто не любить. Да, ні коти, ні собаки, ні свині, ні коні, ніхто не любить тебе, лисе. Да. І розказ... Я й постираю сам, лисе. І да, вовк так каже лисові, погладжу, і тюль повішаю, і все зароблю. І скопаю, а да.
А ти, дурік, лисе, дурік, пердун, придурок, психовина. Вовк каже до лиса: сміхота, сміхуля, дурко і регоче. Дурко, дурко, поїхало в турне, з'їло яблуко. Вовк каже до лиса. Да. О, кінець казці, хтось слухав, той молодець. Дульсіна зрозуміла, махнула головою, що зрозуміла. Кінець казці, хто слухав, той молодець. То. Да.